Яхненко Кіндрат Михайлович. Роки життя 1783-1868. Промисловець, цукрозаводчик, меценат, доброчинець. Походив із заможних селян-кріпаків козацького роду містечка Сміла, що на Черкащині. Свого часу його батько Михайло Яхненко викупив з кріпацтва свою родину. Яхненко успішно займався оптовою торгівлею борошном, збіжжям, шкірами, а в 1820-30-х роках разом із Федором Симиренком орендував млини у Смілі та Умані. Поступово Яхненки і Федор Симиренко відкрили шість магазинів в Одесі, мали склади в Миколаєві та Севастополі. Був одним із засновників фірми «Брати Яхненки та Симиренко», що на початку 1820-х років фактично монополізувала в Російській імперії торгівлю великими партіями худоби, забезпечувала м'ясом всі промислові центри імперії. Через Одеський порт худобу вивозили навіть у Європу. Торговим домом брати Яхненки та Симиренко побудовано кілька великих цукрових заводів на Київщині та два заводи під Городищем. Городищенський цукрово-рафінадний та машинобудівний заводи. Завдяки діяльності Яхненка та інших вітчизняних цукрозаводчиків в Україні з'явилася нова галузь сільськогосподарського виробництва – бурякосіяння. На оснащеному новітнім обладнанням машинобудівному заводі виробляли парові двигуни та устаткування для цукрової промисловості, а також перші в Російській імперії цільнометалеві кораблі. Було споруджено два пароплави для транспортування продукції і таким чином започатковано пароплавство на Дніпрі. Протягом життя Яхненко та інші члени його родини займалися доброчинністю. Під час голодних 1830-х років торговий дім протягом кількох місяців годував близько 10 тисяч нужденних. Голодуючі з різних куточків України приходили на Яхнову дамбу, де знаходиться млин, і тут їм роздавали борошно та інші продукти харчування. У зв'язку з кризою цукрової промисловості та нестачею кредитів у переоформлений період фірма «Брати Яхненки та Симиренко» занепала, а у 1880-х роках взагалі припинила своє існування. Діяльність заводу розвивали три покоління Яхненків та Симиренків. Керівники фірми надавали значну допомогу в розвитку української національної культури, виступали за навчання дітей рідною мовою, фінансували видання літератури та підручників українською мовою.
Активно підтримували багатьох діячів української культури, зокрема композитора Михайла Віталійовича Лисенка, письменника Михайла Коцюбинського та історика Михайла Грушевського. На заводі фірми в 1870-73 роках жив і працював автор слів майбутнього державного гімну «Ще не вмерла України і слава, і воля» Павло Чубинський. Тут він підготував до друку сім томів праць етнографічно-статистичної експедиції в Західноруський край. У передмові зазначив, що місце написання – Городищенський цукровий завод.